Людина може відмовитись від багатьох спокус, але є одна, що завжди перемагає людину. Це спокуса смачно поїсти. Хоча для цього потрібно докласти чимало зусиль, знайти рецепт приготування їжі, придбати продукти та інгредієнти, приготувати страву і обов'язково спочатку спробувати дати тим, хто біля вас поруч, і якщо на їх обличчях засяяли щасливі усмішки, ви можете себе вважати справжнім професіоналом, кухарем смачних баталій. За сприянням торгової марки «Руна» перше кулінарне сімейне шоу «Смачні баталії» стартувало у Луцьку, місті, у якому збереглись унікальні історичні пам'ятки історії, місті, де бережуть і шанують давні рецепти волинських кухарів. Бажання боротись за головний грошовий приз 25 тисяч гривень виявило чимало волинських сімей. Фінальна частина шоу мала відбутися посеред центрального майдану міста на імпровізованій мобільній кухні. Журі із багатьох претендентів відбирало 6 волинських сімей, 6 фіналістів, які публічно продемонструють лучанам свою майстерність віртуозів кухонної справи. В просторому спеціальному приміщенні з трьома мобільними кухонними столами, залом для глядачів та сценою для виступів артистів на учасників кастингу вже чекали кваліфіковане журі, яке очолювала всеукраїнська знаменитість, переможець телешоу «Пекельна кухня» Юрій Кондратюк та двоє ведучих, загартованих клубом веселих і кмітливих Юрій Шевчук та Андрій Котищук. А щоб фахово оцінити майстерність конкурсантів, Юрію Кондратюку допомагали ще двоє членів журі – директор з маркетингу Олексій Рогов та провідний інженер-технолог Оксана Булик, обоє представники торгової марки «Руна». До конкурсного кулінарного дійства запрошуються перші три сім'ї.
По дорозі на ринок ми слухаємо радіо, радіо ФМ. І там була об'ява, що запрошуємо всіх реєструватися на конкурс «Смачні баталії» від торгової марки «Руна». І ми приїхали ще додому, син зареєстрував нас.
Скажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні прийшли?
З чоловіком Льонією і сином Назарієм.
Сином Назарієм. Скажіть, чи довго жінка вас вмовляла, щоб ви пішли на шоу?
А ми так раз-раз і пішли. Ніхто нікого не вмовляв.
Мене звати Лена, мама. Маму звати Ліда. З нами ще має бути третій член нашої сім'ї Артемчик. Йому 3 рочки, ну і він же спить. Ну, от. Тому ми його сьогодні з собою не брали.
Пані Ліда, ви чим займаєтесь?
Я пенсіонер.
Правильно, нічим треба на пенсії займатися.
Це мій чоловік Роман, Юля, і це наша племінниця, теж Юля. Так як ми ще молода сім'я, то в нас дітей немає. Ми з міста Луцька.
Ви головний в сім'ї чи Юля? Я. Дома тобі буде я.
Юля і Роман обоє працюють на місцевому телебаченні, і тому вони невимушено спілкуються з ведучими і не пасують перед телекамерою. Можливо, це зауважать і члени журі і додадуть додатковий бал сім'ї Яцун.
Наші учасники, наші журі будуть оцінювати ваші блюда за смаковими якостями, за тим, як виглядає ваше блюдо. Ну і чи сподобається той стиль приготування, як ви будете готувати.
Юля Яцун повідомила, що від їхньої сім'ї буде презентована
Свинина на кісті з соусом барбекю – це страва номер 1. Скажіть, будь ласка, що будете готувати ви?
Курячі зрази з соусом і шампіньйонами.
Курячі зрази.
Дуже смачно.
Так.
Що ж, чим здивуєте сьогодні нас ви?
Ми будемо готувати смачний десерт тірамісу.
Смачний десерт тірамісу. Всім бажаємо успіхів. Поїхали.
Ні, не мішай, чекай. Давай візьмемо туди цибульку. Давай. Цибуль.
Це було вольове рішення Юлі, що призвело до непередбачуваних наслідків.
Переважає спортивний азарт і бажання показати те, що ми любимо готувати, ми вміємо готувати. І, ну, звичайно, що гроші – це дуже хороший бонус. Тим більше для молодої сім'ї, то це взагалі, ну, я вважаю, що дуже класно. Тим більше, що це не така якась безскладна робота. Це наше хобі, те, що ми любимо, якщо воно приносить нам гроші.
У чоловіка Віти Кривчук теж був досвід кулінарної справи.
Його мама розказувала, що він йшов зі школи, вже він задумував собі блюдо, яке має вдома приготувати. Чи пряник якийсь напекти, чи кашу якусь зварити.
Вершки мали бути 26%, тобто більш густіші і солодші, а в нас були 20% вершки, які не збивалися, які не солодкі. І, відповідно, їх ніяк не можна було збити, і тому прийшлось в самому кінці поміняти на тридцятку. І, відповідно, опять же таки, довго збивалося, і прийшлось додати цукор, і це потягнуло час. І, відповідно, ну, було із-за цього хвилювання, що вже, можливо, по часі не встигли.
Смертельний номер.
Можна мені? Гостро, наверное.
До речі, змінюється склад журі.
Сьогодні на столах кухарка поставила уксус для журі спеціально.
Остро, остро. Да. Давай.
Їм так подобається, як ти їх називаєш сім'я.
Юля після невдалих спроб відрегулювати температуру печі починає шукати винних серед своїх.
Сина мрія є така, гарного великого мотоцикла купити хоче.
Мрія Назара Кривчука могла б стати реальнішою, якби тато та мама зробили смачними та привабливими для журі курячі зрази. І ось добігає кінця час, відведений для приготування страв. Хоча сім'я Давидюків навіть раніше була готова рекламувати свій кулінарний витвір, Кривчуки пішли на екзамен першими.
Курячі зрази з омлетом начинка і соус з грибами шампіньйонами.
Це ваша фірмова страва.
Да.
Ви її готуєте часто вдома?
Стараюся по праздничкам.
По праздничкам. Сьогодні у вас свято, вельми шановне журі. Вам приготували курячий зраз з омлетом.
Ви готували соус. А як ви його готували?
Як ви готували соус?
Як сказали?
Ми брали готовий соус торгової марки «Руна».
Отлично.
Супер. Добавили туди грибів.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Добавили грибів.
Так. Добавили грибів і все вдалося.
Підсолили, підперчили і все.
Я на смак даже дуже жалію, що сама не покуштувала тієї страви, бо я люблю, щоб смачна їжа була, але журі змовчали, можливо, думаю, що сподобалося, бо зауважень ніяких не було.
Сім'я Давидюків, яка презентувала свій десерт, теж розраховувала на лояльність журі, але журі, спробувавши десерт, зауважило.
Палички мають бути в тірамісу дуже мокрі, і вони мають відчуватись окремо від, ну, як від крему.
Як шматок тортика. Тісто.
Да, дуже мокре, типу, тісто, воно тає разом з кремом, але воно має відчуватись.
Типа, дякую.
У вас дуже багато крема і дуже-дуже мало.
Дякую. Свинина.
Вважаю, що страва в цілому дуже хороша, смачна. Чи вдасться перемогти, не знаю. Хотілося б, дуже хотілося, але це вирішувати суддям.
М'ясо на кістці, приготовлене командою Юлії Яцун, теж очікувало відправитись на дегустацію. Для коментаря Юлія обирає тактику лисички-сестрички.
Ну, трошечки інгредієнти були не ті, але ми старалися, ми сподіваємося, вам сподобається. Якщо ні, ми не образимося.
М'ясо добре просмажене, воно сочне, не сухе. Соус дуже хороший, але в один момент треба солити і перчити в міру, коли ви до того, як ви готовите, пробувати маринад.
Так само. За 3 буде.
Ми сподіваємося, ми дуже сподіваємося, що ми переможемо. А як буде, ну так буде. Ми плакати не будемо.
Журі хоче побачити кулінарну майстерність ще двох сімей і лише після цього зробити свій вибір.
Ми сім'я Черній з міста Луцька.
Представляю членів.
Я мама Оксана Євгенівна, тато Микола Іванович, синочок Ілля. Вдома чекає донечка Анна.
Ви будете кухарем майбутнім.
Да.
Ви будете краще за Юрія Кондратюка.
Да.
Ура! А вас готує вдома бабуся чи мама? Хто?
Готує мама, але готує бабуся теж в селі. Коли Люша їздить до бабусі, то вона готує, кормить його варениками і налісниками.
Мене звати Аліна, прізвище наше Климюк. На шоу ми прийшли з дочкою та чоловіком. Проживаємо в Луцьку.
Супер. Як звуть чоловіка? Олександр. Олександр. Вас звуть Олександр.
Так, підтверджую. Підтверджую, що Олександр і чоловік теж.
Це дівчинку, що ви тримаєте, щоб вона не танцювала і не йшла вже готувати, як звуть?
Софія.
Софія.
Софія, скільки вам років?
Мені 5,5.
Скажіть, будь ласка, ви всім в садочку сьогодні розказували, що ви йдете на конкурс?
Не всім, але деяким розказували.
Чому не всім?
Тому що деякі в нас в садочку неслухняні, та їм не вихователька не каже розказувати.
Правильно.
Сім'я Черній обрала для приготування макарони тушковані з овочами в томатному соусі, а сім'я Климюків буде запікати м'ясо з гірчицею і медом.
Гарненько, тоненько ріжеш соломкою. Добренько? Це я доріжу. Давайте інші починай. Оцей кусок.
Нерви почалися вже там, тому що кухня незнайома, плитка незнайома, посуд не мій, ну і так далі, і так далі. Тобто на незнайомій кухні все-таки важче.
Ти можеш допомагати татові чистити чесничок. На, бери, чисти цей чесничок. Ми практично не хвилювалися, тому що готували нам відому добре страву. Просто складність була, що її треба було приготувати на одну порцію. А вдома готуєш багато, тут була трошки складність.
Члени журі не тільки спостерігали за маніпуляціями рук учасників кастингу, стежили за технологією приготування їжі, але й іноді прагнули поспілкуватись з конкурсантами.
У нього сама любима страва – це вареники. Приїжджає в село, бабуся йому зразу повний холодильничок.
А які вареники? З чим?
З чим ти любиш?
З сиром? Зі сметаною і з сиром? А сметаною домашньою?
Ну а як?
А ще які? Які ще бабуся готує? З чорницями.
Збігали відведені на приготування їжі 40 хвилин, і учасники смачних баталій більше ні з ким не розмовляли, а повністю поринули у стихію кухні.
Більше, щоб вони більш варились, да, вони ще сируваті.
Першими презентували свою страву для журі сім'я Черній. Оксана зробила ставку на красивий рекламний монолог.
Ми приготували дуже смачну, доступну в приготуванні, доступну для приготування в кожній сім'ї, страву овочеву, яка називається макарони тушковані з овочами, з використанням томатного соусу лечо фірми Руна, соєвого соусу, макарони в пір'їнках фірми Руна. І так як до смаку пропонуємо кетчуп шашличний, який придасть страві своєрідного смаку, пікантного смаку.
І він збагачений духмяними травами. Смачного!
Але Юрію Кондратюку, який пройшов випробування пекельною кухнею, одних гарних слів було замало, і він своїм підступним запитанням розвіює оптимізм сім'ї Черній.
Не здається, що забагато соусів?
Середній член журі з пекельної кухні, да, він сказав, що забагато соусу, але це, я думаю, що там все нормально з соусом.
Юра Кондратюк.
Просто це був томатний соус і соєвий соус, це теж все було в міру.
Дивись на камеру.
І я думаю, що нашу сім'ю журі сприйняло дуже позитивно.
А от Аліна Климюк згадала класика і вирішила дотримуватись його поради «Лаконічність – сестра таланту». І тому її презентаційний текст був коротким.
Це м'ясо з гірчично-медовим соусом. І до нього подається сирний соус. Я нервувала, тому що, ну, якби м'ясо було не до кінця пропечене, це було замало часу. Ну, якби надіялися на краще.
Після нетривалих дебатів між членами журі, які вислухав автор ідеї проекту «Смачні баталії» Oleg Varnyaga, було прийняте рішення.
Було 5 сімей, всім було важко, всі старались, але результат є результат. Тобто хтось виграв, хтось програв.
Юрій Кондратюк оголосив вердикт. Після першого дня кастингу до фіналу потрапила сім'я Кривчуків із села Гірка Полонка та ще дві сім'ї – Климюк і Яцун із Луцька. За радістю переможців у залі спостерігали і конкурсанти, які тільки готувались взяти участь у другому кастингу, що мав відбутись наступного дня. Але про ці смачні баталії ми розповімо вам іншим разом. Усі учасники та активні уболівальники на першому кастингу «Смачні баталії» отримали від торгової марки «Руна» продуктові набори, які додадуть неповторного смаку багатьом стравам волинських кухарів.
Руна. Смак життя.